Привіт-привіт! Мене звати Світлана, і це мій YouTube канал, в якому я декламую вірші і говорю про книги. Сьогодні в нас буде рубрика «Не читала і раджу». І, як ви вже могли зрозуміти, я розкажу вам про книгу Ніно Харатішвілі «Восьме життя для Брільки». Це буде дуже свіжий огляд, бо я її прочитала буквально годину-півтори тому, бо, як і казала у відео «Посилка з України», що я їду додому, їду додому завтра, і мене чекає довга дорога, і я не могла взяти в рюкзак таку важку книгу, тому я собі поставила мету її прочитати до від'їзду, і вважаю, що зробила дуже правильне рішення, і далі вам розкажу чому. Єдине, ви можете помітити, що книга має не такий ідеальний вигляд, який вона мала, коли вона приїхала до мене. Все через те, що в мене є кішка, яка любить робити всяку діч, якщо відверто. І тому ви можете помітити в мене якісь подряпини на обличчі, це просто вона так грається. Один раз я прокинулася і побачила, що вона дуже сильно погризла кутики. Я вам навіть покажу трохи ближче. І ви зрозумієте мій біль, бо я майже плакала, коли побачила її вранці, бо настільки мені ця книга подобається і настільки я трепетно ставлюся до книг, що це було для мене дуже боляче. Але я її навіть вибачила, хай буде, ладно. І я можу сказати, що ця книга вартує абсолютно всіх своїх коштів, бо я притримуюся такої думки, що іноді варто посунути всі свої покупки, посунути читацькі плани і зосередитися на книзі, яка може повністю полонити твоє серце, як сталося у мене у випадку з Ніно. Я, чесно, не знаю, чому я так сильно хотіла цю книгу. Можливо, тому що я жила в Грузії, і, можливо, тому що я досі мрію пожити в Тбілісі і сходити колись в гори у Сванетії. Цю книгу я прочитала за тиждень, і це був захват з перших сторінок. Авторка нібито на початку бере клубок ниток, розмотує в тебе його на очах, один кінець дає тобі, і поки ти читаєш, ти поступово змотуєш його назад, доки вся історія не набуде якоїсь такої повноти. В цій книзі є все. Це родинна сага, яка починається з 1900-х років, коли прапрадідусь Ніци привозить додому секретний рецепт шоколаду, який виявляється прокляттям. І якщо в першій главі все трошки здається примарно солодкавим, то в другій главі тебе вже сковує і біль, і жах, і захват одночасно. Це було дуже сильно, прямо я не можу, не хочу і не буду вам якось спойлерити, але в мене було повне розуміння того, що ця книга це буде краще прочитана року, а можливо навіть і не одного. Ще й схожий історичний досвід дозволяє нібито більше пройнятися цим романом, більше його зрозуміти, бо якісь історії тебе дуже сильно ранять і можуть нанести травми, але Наш рід також переживав весь цей травматичний досвід, тому ми іноді подібні історії чули з перших вуст. Тут, мабуть, кожна жінка в романі переживає свій особистий травматичний досвід, і як би вони всі не намагалися вберегти один одного в своїй сім'ї, але з часом це тільки шкодило. Бо є речі, на які просто неможливо вплинути, і Ніца ж пише цю історію для Брільки, бо хоче розказати про кожен візерунок на їхньому родинному килимі, і в неї це просто дуже майстерно виходить. Тут було цікаво спостерігати не тільки за тим, як дорослішають герої, а й за тим, як сильно іноді змінюється до них ставлення. І тут можна багато рефлексувати ще й над кожною сімейною ситуацією, драмою, яка розгортається, бо, наприклад, в мене так само були і є важкі стосунки з рідними братами, і мені була дуже, дуже зрозуміла часом і дуже болюча ось ця ненависть героїні. Потім, коли вже вони зустрічаються через багато років, то я розумію, що мені б навіть хотілося чомусь в неї навчитися. І незважаючи на те, що вона така величенька, так, в мене постійно було якесь таке почуття того, що все написано настільки правильно, настільки послідовно, настільки майстерно, за що мені постійно хотілося подякувати авторці. І я згадую такий момент, що Крістіна серед демонстрантів розказує один анекдот, але авторка каже, я не буду вам його зараз переповідати, бо зараз не до цього. І я знаю, що врешті-решт настане момент, коли вона його розкаже, бо вона не може забути, вона згадає і Крістіну, і анекдот, і цей момент. Там само вона згадає і живих, і мертвих, і всі їхні історії наново постануть перед тобою, бо всі вони чимось тобі полюбилися, зачепили тебе і залишили якийсь слід. Там буде момент, коли Кіті буде вимушена тікати у Лондон, і тоді, скажімо, настрій роману трохи нібито змінюється, але з'являються гомосексуальні зв'язки, підіймаються важливі теми, і супротив набирає такого трохи іншого характеру. І при тому я думаю, що в цій книзі немає абсолютно нічого зайвого. Я коли беру великі книги, я завжди трохи переживаю, що на якомусь моменті мені стане нудно, і я така: ну, блін, ось цю главу можна було б написати, це можна було б прибрати. Ось тут такого немає взагалі. Є повне відчуття, що все на своїх місцях, все абсолютно доречне, і мені ні на секунду не ставало якось нудно чи одноманітно. Тут постійно є якась інтрига, переживання за героїв, як головних, так і не головних, і буде дуже багато моментів, коли ви просто не будете розуміти, що ви відчуваєте, бо це може бути і біль, і жах, і захват одночасно. І я знаю, що більшість боїться братися за такі великі книги, але якби я вам могла порадити всього одну книгу зараз, то це була б саме вона.
Я не можу не звернути увагу на прекрасний переклад Роксоляни Свято і чарівну, просто прекрасну обкладинку, яку намалювала Марія Кінович. І взагалі, як я і казала, повністю обожнюю видавництво «Комора», бо в них все завжди на найвищому рівні. Ну і, звичайно, я вам цю книгу раджу і на цьому завершую свій невеличкий огляд, бо мені потрібно бігти збирати рюкзак. Завтра мене чекає довга дорога додому, наступні місяці я житиму в Україні, працюватиму над своєю книгою, але мені дуже хочеться продовжувати забігати іноді до вас і розказувати вам про вже написані романи, на відміну від мого, тому я думаю, що ми з вами побачимось, можливо, тільки буде трошечки інша якість і інший звук, бо вся техніка лишається вдома, я буду знімати на телефон і на маленьку петлічку, або й взагалі без неї. От, але дуже мені хочеться і подобається вам тут все це розповідати. Так що ставте вподобайки, не забувайте, будь ласка, і пишіть якісь коментарі, бо мене це дуже підтримує. Дякую вам за увагу і до зустрічі!